Щодня Україна втрачає синів і дочок, які відважно виборюють її незалежність. У кожного з них свої шлях, історія і мотивація. Дмитро Ліщук – назавжди 20-річний боєць із села Тіньки на Чигиринщині. Найстарший серед трьох дітей, не вагаючись, став на захист батьківщини, аби брат і сестричка не побачили війну на власні очі. Яким воїн був за життя та що можна зробити, аби віддячити йому, дивіться далі.
Відчував, що він потрібен, і він має туди йти захищати свою державу. І насамперед він ішов захищати нас. Бо він мені завжди казав: "Ма, я йду, щоб вони не дійшли до вас".
Заради своєї країни, батьківщини, за свою землю, на якій виріс, та за майбутнє покоління, що згадуватиме нас як воїнів, оберігаючих свою землю та Україну. Такі слова написав Дмитро Ліщук в одній із переписок. Добрий і сміливий, завжди готовий прийти на допомогу. Таким його запам'ятали однокласники Денис із Каріною й друг Максим.
Учнем він був, так як і всі вчилися, середні оцінки в нього були, темперамент у нього був. Ну, він доволі добрий був, кстати. До речі, оце що скажу, такий, ну, він коли він і був, міг таке, що сказати, таке, знаєте, там, ну, якесь погане слово, або, але він доволі добрий, бо я не сказав би, що він такий злий, аж прям злопам'ятний, такого не було. Я такого принаймні не пам'ятаю.
Я б ніколи не подумала, що він візьме на себе так удар, що він, ну, що взагалі може таке бути, що він захоче йти воювати. Ніколи б не подумала, чесно, це було для мене, ну, так, великим здивуванням. Коли ми з ним переписувалися, я завжди переживала, бо він не казав, де він, як у них обстановка, не міг. Але він завжди говорив, що, типу, лягай спати, все буде спокійно. І отак кожен вечір писав.
Круг спілкування в нас був, компанія своя, то для нас він гарний приклад, я вам скажу. Сумуємо за ним. Не вистачає того, знаєте, усмішки, тієї підтримки якось.
Навчаючись у Тіньківській загальноосвітній школі, хлопець уже знав, що буде військовим, згадує його класна керівниця Раїса Палієнко.
Він завжди говорив: ми незалежні, ми вільні, ми повинні відстояти наші всі землі, які захопив ворог. І через те Діма завжди займався спортом, був мужній, витривалий, фізично працював. Одним словом, готувався до майбутнього військової служби.
Юний Діма брав приклад зі своїх дідусів військових, а також Олександра Смоляра, який став першим випускником школи загиблим під час російсько-української війни.
Діма говорив, це дійсно воїн, мужній, це дійсно боєць за справедливість, за наше майбутнє, за нашу квітучу Україну.
Після випуску хлопець вступив до Черкаського автодорожнього ліцею. А щойно почалась повномасштабна війна, без роздумів записався у добровольчий український корпус «Правий сектор» у Києві, де навчався керувати дронами. На Донеччині воював старшим розвідником-гранатометником. Його слова перед від'їздом врізались у пам'ять старости рідного села Лесі Великої.
Він брав характеристику і Я йому сказала, кажу, що Діма, можливо, б не треба ще йти. А він каже, ні, потрібно. Це моя мрія з дитинства. Я мріяв це, як той казав, з малесенького бути військовим, і тому це моє покликання. Я потрібен там бути.
Робота військового – виконувати накази і волю українського народу, а загинути в бою – теж частина роботи. Ще одне з повідомлень, які писав Діма з передової. Будучи найменшим у підрозділі, він став командиром і піклувався про підлеглих.
Він дуже переживав, він мені казав, каже, мам, я йшов воювати солдатом. Я переживаю бути відповідальним. Ну, він був дуже відповідальний. Якщо на нього поклали відповідальність, він зробить все, але він зробить те, про що його просили.
Життя бійця обірвалося 19 травня. Під час виконання бойового завдання Дмитро Ліщук урятував побратимів, узявши вогонь на себе. Йому було 20 років.
Як там було насправді, я не знаю. Але це була б не моя дитина, якби він не йшов до кінця, навіть ціною свого життя.
Попри коротке життя, воїн залишив яскравий слід, тому на сайті президента створили петицію для вшанування його пам'яті, до якої можете долучитись і ви. Прошу присвоїти почесне звання Героя України посмертно справжньому патріоту, герою та юнаку, який загинув за вільну та незалежну Україну, пише автор петиції Олександр Костюк. Ірина Марченко, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «ILDANA».